Зв'язатися з президентом України Володимиром Зеленським та пояснити свою поведінку, чому його протягом 5 годин нема на робочому місці. Цю команду я передаю, це зафіксовано в протоколах допиту сторони обвинувачення. Цю команду я передаю, Синєгубов отримує цю команду, розвертається, виходить з приміщення і через 1,5 години ситуація, що все, він все пояснив, він вертається на своє місце. В одному місці. Терехов були виключені мобільні телефони. Ну, в нього саме і в Синєгубова. Синєгубов підтверджує в показах своїх, каже, а я вже там 3 роки з виключеним телефоном хожу, тільки на Wi-Fi. Що вони повиключали телефони. Ну, Терехов це аргументовує тим, це, знаєте, це дуже смішно для будь-якого інженера. Він каже, що саме на нього і на Синєгубова росіяни там, направили луч, да, які погасили ці телефони. Ну, фактично так це він аргументовує. Ну, я як інженер, в мене перша освіта захист інформації, також можна погасити квартал, ну, повністю. Можна погасити конкретну людину. Но конкретну людину це треба, ну, спеціальний радіокомплекс, який під'їжджає і він його глушить. Ну, ми його зразу бачимо. Ну, як служба безпеки.